Відбулася зустріч ДТЕК та новообраним ректором ІФНТУНГ Ігорем Чудиком. Минулої п'ятниці відбулася зустріч топ-менеджменту компанії ДТЕК з науково-педагогічними працівниками та новообраним ректором ІФНТУНГ Ігорем Чудиком. На зустрічі обговорили нові напрямки для науково-технічної співпраці, а також шляхи підвищення якості підготовки майбутніх фахівців для галузі. Ці завдання мають стратегічне значення на шляху до повного самозабезпечення України газом та становлення держави як гаранта енергетичної безпеки. Сьогодні той час, коли всі – бізнес, освіта, наука і влада – повинні об'єднати свої зусилля навколо спільних задач. Усі разом маємо працювати задля зміцнення енергетичної безпеки та перемоги держави. Розвиток нафтогазової галузі України та збільшення видобутку газу може в майбутньому не лише забезпечити внутрішні потреби України, а й зробити нашу державу гарантом енергетичної безпеки європейського співтовариства, заявляють у керівництві ДТЕК «Нафтогаз». Щодо інших новин тижня. Укрнафта використовуватиме штучний інтелект для розвідки та розробки родовищ. Нафтогаз домовився з інвесторами про шляхи реконструкції єврооблігацій на 22-26 роки. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.